Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині прекрасний день, і ми будемо говорити про красу. Напевно, 1 листопада це такий день, коли, власне кажучи, треба замислюватись про те, наскільки ти гарний і не тільки навесні це робити. Мені здається, що це жіноча тема, але насправді чи тільки вона жіноча, ми почуємо від естетичного хірурга Ірини Жари. Добрий вечір, Іро. Так що наскільки все таки це тема? От Естетичної краси і зміни, наприклад, такої радикальної навіть зовнішності, стосується жінок в даний момент. Чи ну, все таки чоловіків теж цікавить ця тема? <гум> ну, я б сказала, що, безперечно, більшість жінки, жінки опікуються. Зовнішністю ну трошечки більше за чоловіків. Ну, так ну зрештою, чоловік вже має бути кращим, трошки за замавкам і все добре. Ну ми йому допомагаємо в цьому. Є чоловіки, є чоловіки, і вони мають ну так само бути гарними. Ми, ми сприймаємо їх так само, як вони нас. Тому е, є такі ну вади в чоловіків, які ми можемо трошечки їм допомогти, ну, наприклад, що. Ну, Це можливі, і, наприклад, ліпосакція були в мене такі. Ні. Єс, да-да-да. Прибігали до, до таких серйозних втручань. Не багато, але є. Є більшість, напевно, це естетична блефаропластика. все ж таки. Це коли в чоловіків є такі, скажімо так, вікові зміни по вік, як мішки під і над очима. І ми допомагаємо їм. А від Ви чого з'являються взагалі ці мішки? Це від того, що зловживаєш алкоголем? Боже з бав. Ні. Є, е, скажімо так, вікові і анатомічні особливості повік, які ну, ну, призводять не тільки в чоловіків, ні, а й в якої я загалом uh -huh. говорю, uh -huh. які призводять до того, що оця от перетинка, яка підтримує внутрішній склад орбіти, трошечки підвисає. Тобто цей в орбіті є певні жирові такі пакуночки, які не дають нашому очному яблуку там. Ну, стукатись <реш> в стіночки, і тому е цей вміст е завдяки тому, що ця фарзорбітальна фасція, так звана, вона трошечки стає слабкі, м'язи стають не такі пружні, ну, а мішками, звичайно ніхто не хоче ходити. Так, я розумію. Або анатомічні особливості такі бувають вроджені, тому що і папа, і тато верніше, і мама мали, або або хтось один мали таку ваду. І, на жаль, воно генетично також передається. І е люди, які ну. Скажімо так, мають так якісь такі от естетичні моменти, вони трошки страждають психологічно, я б так сказала. А я пам'ятаю, може це вже було справді дуже давно, але все-таки мода розвивається час де вперед. Але я пам'ятаю ваше інтерв'ю, коли ви казали, що найбільше у вас пацієнтів це тих, які хочуть змінити форму вух. Ну, це було дуже давно. Це було 100 років тому, так? <ріст> Але Трошки я так було. розумію, що чоловіки теж міняють саме вуха. Так, так, так. Чоловіки більшість, я б сказала, роблять отопластику, тому що е, в мене був один такий пацієнт, який е, ну, дожив до певних там, напевно, 25 або 27 років, і прийшов з бажанням змінити форму одного вуха. Ну, вроджена була так, таке відстубурчення. Ну, так, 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 буває. так, Буває два, буває. Буває. Одна. Але потім, коли ми з ним роз... розговорилися, ви вияснили, що в нього через два тижні весілля. А, -а, -а. <свят> а як це? До речі, можливо а -а -а. змінити вуха за два тижні весіллям? Ну, перед от якось ми так так робили, що він пов'язку зняв, пішов на весілля, потім знову одягав пов'язку. А, а, і в нього не було синє вуха? Ну трошечки воно було, але за два тижні воно вже. Ну, це, скажімо так, форму свою непогану. непогано. Ну, Дуже навіть... хотів, я його відмовляла. Ну, кажу, так, ну, я думаю, що перед весіллям, звичайно. Ні, ну два тижні можливо це було робити трошки раніше. Але в нас, ну, я лю... так розумію, випадків у вас таких подібних повно. Повно, повно. Одна... Щось от таке найбільш вражаюче. От, просто щоб навіть психіку лікаря так вдарило. Важко сказати. Була в мене маленька дівчинка. Я її оперувала не в госпіталі, тому що там, де я працюю, ми надаємо послуги тільки дорослому населенню. Але маленька дівчинка. Маленька дівчинка, 12 років, отопластика. Скажемо, це ну, самий перший такий період, коли можна робити пластику вушних раковин, тому що там зони росту. ще Тобто не це навпаки виходить, що краще робити в дитинстві. Ні, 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 навпаки, на треба, щоб сформувалась вушна раковина, а -а -а. щоб хрящики набули своїх форм, і тоді тільки впливати вже ми можемо на, це, на цей процес хірургічно. Ну, це 14 по деяких авторах, 12 років От була така Наташа, в мене маленька дівчинка, яка ну просто до батьків от, прийшла і сказала, що якщо не зробити. Тобто бу... вона сама була ініціатором, не так, батьки? Так, так. Проблема буде, ну видно, діти в нас трошки, напевно, бувають. Та не трошки. Я ну, думаю, що. Скажімо, добре. Так, да, да тут або Шнобель, або вухастика, або так. Чебурашка. і видно ви, ну, так дитину замучили психологічно, що батьки про прийшли до мене, просто ну впали на коліна і просять. Я їм кажу, ну давайте трошки почекаємо. Ні, дитина, і дитина в 12 років під місцевою анестезію лежала як мишка. Просто вона цього думала. Вона настільки це хотіла, що я навіть не думала, що така маленька дитина може так керувати своїми емоціями, таку мати волю до того. І вона як, як мишка у ці дві години. Я що собі там уявляю, щось... як її дістали діти. Все Та ну, це причина, причина саме в цьому. Так, так. А був молодий чоловік, який прийшов, каже, 19 років йому заважають, наприклад. Грижі нижніх повік, щоб знайти дівчину. Ні, це неможливо. Як це в 19 Час... років? Часово. Ну, от, от бувають такі. Ну <світ> добре, але якщо ви бачите, що це ну це просто якесь ну, невігластво, це не треба робити, то таке буває. Ну, розказати історію про цього чоловіка. Паренька надалі. Ну, прийшов він до мене, і я йому кажу, дитино, тобі тебе... не треба це Ти робити. Ти дуже гарний. Навіщо тобі це робити? І е, ну. Скажімо, ніяких, ну, для дівчини, не повір, твої повіки не, не будуть мати ніякого відношення, щоб, щоб ну, якось відвадити від те. Говорила, проговорили з ним, все, зрозумів, зрозумів, пішов. Приходить через місяць з татом. Тато мені каже, лікарю, я вам заплачу. Тільки відмовте дитину від операції. Я кажу, шановний, я не хочу його оперувати. Ми з ним говорили до того. Я... Але він все одно але Він впевнений. Да, ну, але так, це все-таки психологічна вада якась я Тобто Я думаю, він... так. В цьому випадку була 100%. Але надалі, що ми робили? Я з ним переговорила. Тато був задоволений, гроші ми не брали. Ми з ним розпрощалися, зрозумів, зрозумів. І потім через місяць приходить він з татом, та каже, я вам буду платити, оперуйте його. Та ні. І, бо... Ну і напевно, в даному випадку, можливо, не... я трошки поступила не як лікар більше, а як психолог. Але я зрозуміла, якщо я не заберу йому там ті невеличкі грижі. Ми ну йому тобто ми йому наче допом... не стане. Так, не стане. Ми йому допоможемо тільки, от якщо все ж таки його прооперуємо. Пішли на таку операцію, зробили. Дай дай Бог, я надію, що він вже сподівається. Ну, Сподіває, що... Гарну... що в нього Та, все гуд. Да, буде... гарно діє Ірино Геніону. Але все-таки до речі, от про психологію моменту, тому що. Все-таки раніше зробити якусь пластику це було щось ну просто неймовірне. Я не знаю, це треба було себе так переламати, мені здається, щоб на це піти. А зараз би, ця психологічна напруга якось зменшилася. І так. купа вже бажаючих, просто модно. Всі розуміють, що вони будуть, мають бути гарні, такі, як дівчата в журналах, чоловіки в вглянуть. А, а чому ні? Є, ну, скажімо так, можливості. Є певний досвід певних фахівців, є непогані препарати, ми ж не надягаємо на себе прим'яти трошечки платюшку або ще щось. Чому ми. Ну, естетика, вона повинна бути у всьому. І якщо це не переходить якісь певні кордони, правильно, да? загально, емоційно. Психологічно, якщо воно не шкодить людині, а навпаки, піднімає його самооцінку. Чому ні? Чоловіки, діти, як ви бачите, жінки це наші люди. <говорит> да. Да. Ну, через це я ж кажу, що в нас сьогодні виняткова жіноча тема як залишатися гарною до 90 років, наприклад, так? Ми може навіть так окреслити. в 90 років. Вже теж можна бути гарною. Однозначно, подивіться на наших дів, які можуть бути в це. Правда, це правда. Ірина Генівну я пам'ятаю, мене одна знайома зробила пластичну операцію. І саме це була пластика носа. От Рінопластика, вона мені здається, так міняє людину. Я просто її після операції не впізнала. От наскільки це поширене таке явище, і наскільки психологічно потім людині там комфортно, що вона стала зовсім фактично іншою людиною. Ну, ринопластика, ринопластика це найскладніша стезя і найскладніший розділ. Я б так чувала в естетичній хірургії сама сама по собі пластика носа повинна мати ну скажімо так хірург має бути скульптором тому що ніс це досить виступаюча частина. Але ж насправді це і носій індивідуальності. А то це все-таки найбільше зустрічається та, в порядок. Да. Тобто Ніс ну із задоволених своїм носом, чесно кажучи, по житті. Я не зустрічала. Я задоволена. Ну, ви єдина. <різь> нас, така Серйозне, я, напевно, кожен, я кожен. Ну напевно, я так можу сказати, 99% людей можуть знайти вади в своєму носі. Ну тому... але все таки і тому через те, що це фактично основна випираюча частина так, обличчя, так. вона так змінює. Так чи все таки це, чи не через те? Ні, це складнощі певні хірургічні, тому що це досить складний, складний орган. Там настільки от, баланс між формою і функцією повинен бути тонким і точним, щоб не порушити певні функціон... mm, так, так. функціонування цього. Органа. Щоб ще дихати не да. можна не тільки красота. Так, так, і не не втручатися, бо ніс може бути ідеальний, а він не буде нести функцію основну, і це буде велика проблема для організму. Тому ніс це ну досить така е, складна. Е, складний момент. Але після, у вас теж таке бувало у практиці, що людина повністю мінялась після того, як так, поміняла форму так, носа так. Була одна баришня, яка прийшла е, довго вона місяць відходила після ринопластики. Прийшла на роботу, і на другий день мені телефонує і ну, дуже веселиться, каже Ірина Гіна, не повірите, мені сказали, що в мене щось з очима не то. Тобто за, за її довгеньким носом не, не бачили видно, очі. Не видно було очей. Боже, мій, як цікаво. Добре, а якщо трошки відкачати жиру ззаду і спереду, то тоді теж фігура як проявиться зовсім в інших. Так, так, тоді дуже гарно видно бюст. Боже, мені цікаво, так ніколи про це не замислюєшся, якщо чесно, так з боку, так, з боку. Так, але ну, бачите, ну. власне кажучи, так воно відбувається. А все-таки найпоширеніше звертання, які от зараз в даний момент у вас в клініці і у вашій практиці. От, що найбільше зараз роблять жінки, чоловіки? Ну, дітей вже не будемо. О, хай вже не будемо. Ну, у зв'язку з тим, що я все ж таки офтальмохірург, і напевно кожен лікар для себе вибирає ті, скажімо так, моменти і ті оперативні втручання, які йому подобаються, і все ж таки він трошки завужується і. Ну, більшість робить те, що йому подобається. Ну, так, От, так, а так, скільки мені подобається. Це, так, так? Да, да. Угу. Люблю, дуже мені, ну, скажімо так, імпонує не, тонка робота. Тому, а що це означає тонка робота? А це означає, що пластична хірургія це дуже, дуже естетична хірургія. Вона від. Великих об'ємів оперативних втручань до якихось дуже тендітних до мі мікрохірургії, тобто виходить щось таке зробити, яке навіть можливо сторонні не помітять. Тобто не таке, так. щоб зразу бамц, і ти такий так, ой, так, перепрошую. Так, так. або щось таке тонке, елегантне. Естетичне. Я займаюсь більше, більшість блефоропластикою. У мене ну, досить багато моїх пацієнтів все задоволені після естетичної блефаропластики. Це більшість моїх пацієнтів у зв'язку з тим, що я все ж таки офтальмохірург. Добре, наскільки це може бути, ну, ми не, ми не питаємо там якісь конкретні варіанти, але все-таки наскільки це дорого, ну щоб так, наприклад, наш глядач зрозумів. Ну, у нас в, нас в госпіталі надаються певні платні послуги, вони комбінуються, вартість комбінується ціна за операцію, ціна за ліжко день. Ну, оце от від і до. Ну, мені важко сказати. Це, ну я отак скажу, в порівнянні з Києвом, так. це в десятки разів дешевше. Так, але є завжди, і я знаю, що багато хто скаже, ні, ну де ну в столиці там все зроблять красиво, а у нас, ну хіба в нас вміють? Вміють. Оце <гум> класно, ну, це треба <гум> питати в наших пацієнтів. Добре, а знаю, що навіть деякі канали часто роблять програми про те, як жахливо, коли сталася якась непоправна помилка в пластичній хірургії і щось там перекосилося, закосилося. Яка причина, як правило, цього цих помилок буває? Ну, це... Проблема не тільки в пластичній хірургії, це завжди проблема е, любого лікаря і його карма. Ні, жоден лікар, жоден хірург тим більше не хоче зробити пацієнту, не mm, дай Бог, щось, але при щось тому погане. У кожного є своє кладовище. Правда, Бо, Бо, Боже, Збавити. Але, на жаль, іноді. Ну, Зорі сходяться таким чином, що ми маємо певні ускладнення. Чим більше хірург оперує, тим більше він має ускладнення. На жаль, статистика, річ така трошки вперта. Тому причин дуже багато. Дуже ну багато. але може таке бути, що, наприклад, ну, якась генетика і якийсь стан саме весь організму так може повпливати саме на безперечно. Починаючи від ми не можемо повпливати на процеси рубцювання утворення рубців. Бувають на рівному місці, утворюється е, патологічний або гіпертрофічний, або келоїдний рубець. Хоча працюєш так само. Тобто, все однаково, однаково, однаково. шовний а матеріал, інші? все. На жаль, ми отримуємо не, незадоволене, а іноді і зовсім розчарованого пацієнта, тому що отак сталося, так так, так в нього рана загоїться. А чому? А чому? Це, це генетичні особливості. І іноді пацієнт сам не знає. Ми збираємо анамнез, ми роз, розмовляємо до операції, ми навіть питаємо, чи були якісь втручання, але все одно ну, передбачити все на 100% ну, звичайно, неможливо. Це неможливо. Бувають проблеми з гор з гортуючою системою, бувають певні гематоми. Також важко ну, скажімо так, передбачити певні моменти. Ну дуже дуже багато протипоказів. і тому Правда? а які, наприклад. Ну, це загальнохірургічні протипокази, це соматичні тяжкі хвороби, які ну скажімо так, ризику певних ускладнень підвищуються. Тому людина повинна це розуміти. І ми, коли йде відбір пацієнта на операцію, ми говоримо, що ми ділимо трошки відповідальність. Хірург, безперечно, бере на себе 90, ну, такий важкий відсоток, Але відсотків 10 пацієнт повинен усвідомлювати, куди він йде, і, ну, ну, і, п -п що є певні загрози, певні так. Певні загрози і його? бувають, і маємо ми і підписуємо певні документи. Люди, які мотивовані, які впевнені, які позитивні, їх нічого не відлякає. Так, <бачки> а якщо... і, можливо, можливо, ті, які впевнені і позитивні, в краще переносять у так. так. А якщо людина десь трошки хвилюється, десь в чомусь не впевнена, Можливо, її краще почекати, можливо, це не її час, і можливо, ми цією розмовою перед операцією, якщо вона не готова, і ми цю операцію відкладемо на певний час, це буде, буде досить правильне рішення. Ірина Ганівна, ви як великий фахівець, я так вважаю, з краси. Ні, великий, великий фахівець з краси. От наскільки все-таки ви спостерігаєте от залежність генетики, тобто того, що тобі дано Богом, чому одні виглядають там, 40 років на 50, а інші, там, наприклад, 50 на 30? Тобто, в чому тут секрет? Це тайна. Я її розгадую, вже 20 років вже серйозно? Роз... Правда? <правда>, <правда> не, не знаю. У мене є е, дівчата, ну... Приходить баришня років 50, і я кажу: нема. Тобто нема що робити, що робити з вами. Настільки вона гармонійна, настільки е, якість шкіри гарна, наскільки пропорції гарні, і наскільки не швидко йдуть процеси старіння, прям даєшся. а деякі, на жаль, і вже і в 35 нам треба щось ну, вже трошечки Але можливо, підправляти. але можливо, це все таки якийсь догляд за собою. Хіба це так. ми ж не можемо це відкидати? Так, правда? Ні, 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 ні в кому разі, ні в коєму разі. Ми, жінки, ці фішки і секрети знають краще, навіть за хірургію, як доглядати і що робити, щоб, щоб гарно виглядати. Ухожене обличчя його видно. Так, це правда. Ціло ухожене, його видно. Це тому, тому, дівчата, не шкодуйте ні часу, ні, скажімо, можливих грошей, щоб бути в формі ага, і бути гарними. І бути гардом. Фізично, да, естетично. Але все-таки якісь поради цікаво людини, яка є справді фахівцем з краси. Що би робити, щоб подовше залишатися молодим і гарним? Ну, крім того, щоб був позитивний настрій, це зрозуміло. Так, В першу чергу, тому що це було теж обочі Любити Це життя. Так, якщо ви будете ну, мати здоровий глузд, бути веселими і, ну, скажімо так, на позитиві, у вас все буде складатись дуже добре, тому що хірургія, це. Ну, скажімо так, невеличкий-невеличкий такий момент, який може покращити вашу зовнішність. На, насамперед, це ваше, ваше відношення до життя. Однозначно да, мені гар, мені здається, це гарне завершення програми, але ще у нас є трошки часу, так що я ще трошки подопитуюся. Давай. От мені я розумію про хірургію. Ми в принципі вже так трошки так би пройшли, так але я розумію, що ще ви займаєтесь. Якісь у вас є процедури, які теж покращують щось там, зменшують можливо зморшки. Такі якісь так так Є, є хірургія, це скажімо так, вже це вже крайня. крайня. Так, так, крайній момент, до якого ми доходимо в певних випадках, коли є невеличкі зміни, коли ми можемо зробити щось малоінвазивно, тут на допомогу приходить так звана контурна пластика, тобто ті малоінвазивні методики, які ми застосовуємо, щоб, скажімо так, покращити і трошечки, ну скажімо так, Дати фору часу, трошки перегнати його. Чи навпаки, навпаки, щоб він менше йшов йшов. Мен... йшов. Men's, так. Men's, mean, da, well, це можливі ін'єкційні різні методики. Це і застосування ботулотерапії, і. Певних фі філерів на основі гіалуронової кислоти. Це зараз наразі дуже актуальна е е методики, скажімо так, ліфтінгу ниткового. Да? Ми Це коли не, так от, от щось воно вживлюється в шкіру, а потім воно так. там розсмоктується. Так? Чи так, є певні нитки, які розсмоктуються, є і не розсмоктуючі. Да? Робимо каркасик, певний ліфтінгові ниточки з певними насічками, які. Під тими чи іншими кутами ми вводимо підшкірну і таким чином робиться ліфт. Тобто підтяжка е, тканин обличчя. Досить актуальні методики, досить цікаві, з гарними результатами вони, деякі навіть, ну скажімо так, можуть дати ефект досить такого великого оперативного втручання. Ну, ну, ну добре, наскільки це надовго? Я так розумію, що якщо ти, наприклад, зробив собі якийсь укол, то через пів року це все вертається на своє місце, і тобі знов треба робити його, так? Певні препарати так, так. І це й, добре. це й добре. Тому що ми, наприклад, що стосовно ботулотерапії, ми е блокуємо на певний е період роботи деяких м'язів. Шкіра собі ну, відпочиває. Коли так активно ми... Хтось кривляється, як я, наприклад. <сум> Ні, кривлятися ми будемо, але в деяких місцях ми це діло трошечки пригасимо. Тому Е, якщо б ми заблокували назавжди, наприклад, ну, так, це була б'яза, да, угу. і це було б не є добре. А до речі, до речі, про маски. От скажу відверто, що мені деякі наші зірки от зараз вони вже перетворилися на ці маски. От, що робити, щоб такого взагалі, я думаю, що ви зі мною згодні. Так. Ну не будемо ми імена Його. називати, але насправді ми знаємо їх. І це просто страшно. В чому тут проблема? Проблема в естетичному смаку. Є. Тільки в естетичному смаку чи так. просто перебір, тобто треба вчасно. Треба зупинитись. Вчасно зупинитись, я рахую, вчасно зупинитись. Тому що якщо є дисгармонія між, наприклад, обличчям, тілом, так, або це коли вже ми, ну, не втрачаємо свою індивідуальність зовсім. Так, абсолютно. І коли ми не можемо в деяких моментах психологічно зупинитись, розумієте? Це це я рахую, що це просто проблема естетичного смаку. На жаль, на жаль, і можливості людини. На жаль, ті, хто мають більше можливостей, і трошки цей баланс тоді. Більше того, мені здається, що ті, хто, хто мають більше можливостей, вони вже починають це робити в 25 років, коли, можливо, взагалі до цього так, якби, і не такі, треба. Так, І такий момент присутній, да, да, і такий момент присутній. Я згідна. Є деякі, скажімо так, процедури, які я б, наприклад, не робила в такому віці. Ну, я не буду там, скажімо, говорити про, ну, говоримо, наприклад. Ну, давайте, корекція форми губ. Так, так. О, це, це моя улюблена тема це це моя улюблена тема Це тема всіх чоловіків, всіх жінок і все. Повірте, якщо гарно зроблені гуми, ви ніколи не побачите, що вони зроблені. Ну, а, а чого ж тоді всі так? От ми говоримо про те. От ми говоримо про те, що От зараз мода. Знаєте, що таке мода? От-в -от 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 і в естетичній хірургії є мода. І на жаль, мода не завжди скажем, так, так, так. робить, так, так, так. робить, робить нас так гарними. На жаль, іноді мода робить нас. Оце, це насправді дуже цікава тема. Ми наступний раз, коли зберемося, ми будемо говорити про те, як мода нас робить негарними. А насправді це величезна тема. Величезна, Згідно. Так що дуже Згідно. дякую за розмову. Перенаги, я вам, нас, я поніваєш, вам дуже що дякую. що до нас прийдете. З задоволенням було дуже приємно. Да. Дякую глядачам. А нашим глядачам кажу, залишайтесь красивими, будьте позитивними, оптимістичними, і ви тоді ще погарнішаєте, ну, як мінімум, на років 10.